Запальні дівчата 6-го ліцею долучились до танцювального флешмобу «Healthy Disco», який проходить між навчальними закладами області. Здоровим бути здорово. Таку назву носить проєкт, в якому і беруть участь учні 6-го ліцею. Він стартував на початку року в межах всеукраїнської реформи шкільного харчування.
До нього можна було долучитися як індивідуально, так і цілими командами. Так виникла ідея об'єднатися на базі Чернігівського обласного інституту післядипломної освіти всім педагогам-організаторам, які виявили бажання. Так в нас вийшла справжня команда, кожен мав своє завдання і поділений весь проект був на декілька етапів.
Одним із основних етапів і стало проведення танцювального челенджу «Healthy Disco».
Чому саме так назвали? Тому що всіма учасниками разом було створено авторську руханку, підібрано музику, але кожен навчальний заклад, який у цьому челенджі бере участь, він повинен зробити свою власну руханку, неповторну, яка була б не схожа на всі інші, і викласти у соціальну мережу з певним хештегом.
Запальний танцювальний челендж від учнів 6-го ліцею, без сумніву, поза конкуренцією.
Коли прокинувся ти зранку, щоб новий день цей привітать,
Нумо сніданок готувати,
і не забудь водички склянку, з лимоном зранку випивать.
щоби міцне здоров'я мать. Ти про користь не забудь, не бігом і як-небудь. Каші, фрукти, соки, сир – це смачно.
Ми сьогодні приймаємо естафету від Чернігівського обласного наукового ліцею і, користуючись нагодою, передаємо естафету Чернігівській загальноосвітній школі номер 30.
Мета здорового флешмобу дуже символічна і цінна.
Щоб привернути увагу до питання здорового способу життя, незважаючи на те, що в нас війна, все одно ми повинні піклуватися про дітей. Але зараз сучасні діти, їм уже дуже важко донести щось під час звичайного уроку. Тому вигадали таку цікаву форму роботи, як челендж.
Вікторія у захваті і від участі, і від крутезної мети проєкту.
Наша команда яскрава, креативна і надзвичайно запальна. До участі в цьому проєкті ми підійшли творчо, обирали костюми, аксесуари, вивчали танцювальні рухи. Участь в цьому челенджі беруть команди з різних куточків Чернігівщини. Тому нам потрібно було плідно попрацювати, щоб бути особливими, мати свій власний стиль та імідж. Цією запальною руханкою ми хочемо звернути увагу до питання здорового способу життя. Будьте здоровими та завжди піклуйтесь про своє здоров'я.
А юна красуня Влада навіть розробила емблеми для крутезного проєкту про здоров'я.
У кожного учасника нашої команди є ексклюзивна емблема з назвою танцювального челенджа Healthy Disco. Таку ж ми хочемо подарувати телеканалу ТІМ. А ви спробуйте повторити з нами та вивчити рухи.
Владочка, я тобі дуже дякую. Я спробую вивчити усі рухи танцювального флешмобу Healthy Disco і вести обов'язково здоровий спосіб життя. Давай п'ять. Дякую. Направду бути здоровим здорово. У цьому вкотре переконалася і наша знімальна група, отримавши купу ендорфінів від запальних учнів 6-го ліцею. Присідай.